Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні я покажу вам, як я саджаю полуницю в кінці вересня. Я вже мала різний досвід. Коли саджала на початку вересня, розсада погано прижилася, а от на початку жовтня прижилася майже вся. Лише кілька кущиків пропало, і то через мою помилку, що не замочила коріння від хробаків. Цього року я врахую всі свої помилки і покажу вам детально, як я саджаю полуницю крок за кроком. Ви знаєте, полуниця для мене – це особлива культура. У мене росте малеча, яка її дуже любить, і тієї кількості, що я маю, не вистачає. Тому я вирішила розширити посадки, але зроблю це розумно і практично. Минулі два роки я саджала полуницю на високих грядках під чорним спанбондом. Є свої плюси. Зручно поливати, бур'яну менше, і полуниця взагалі не вимерзає, чудово зимує. Але є і серйозні мінуси. Ґрунт стає дуже твердим, і якщо трапляється бур'ян, вирвати його складно, можна пошкодити сам спанбонд. Виходить велика дірка і знову звідти росте ще більше бур'яну. Ось подивіться, земля стала ущільненою, жорсткою, і рослинам у такому середовищі важко. Тому цього разу я вирішила саджати по-іншому. У мене кислий піщаний ґрунт, а полуниця таке не любить. Вихід один – це компост. Роблю ось такі грядки-бугорки. Спочатку кладу шар не дуже перепрілого компосту, він буде поступово перепрівати і додатково гріти коріння полуниці. А зверху вже кладу гарно перепрілий компост. І головне, у ньому вже з'явились черв'ячки. Для мене це радість, адже у моєму ґрунті я їх не бачила. Дивіться, яка різниця! Ось це мій ґрунт, а ось компост. Хіба ж можна порівняти? Полуниця точно обере другий варіант. Ось розсада, яку я буду висаджувати. Бачите, це вуса, які я вкорінювала в стаканчик. В них навіть вже є маленька полуничка. Але це все я буду зрізати. Воно не потрібно рослинці. Все сухе листя, вуса, плодоніжку я все це вирізаю.
А ось ця полуниця, я її саджала в ящики, теж дуже гарні кущики. Перед посадкою дуже важливо подбати про коріння. Я замочую його на годину у розчині антихруща. Один пакетик розчиняю на літр води. Це якщо пакетик об'ємом десять мілілітрів, бо є ще пакетики об'ємом тридцять мілілітрів, тоді їх потрібно розвести трьома літрами води. В мене зараз саме тридцять мілілітрів пакетик. Це зробити обов'язково, бо навіть у компості можуть бути хробаки. Я їх хоча б вибирала, але я не впевнена, що там немає личинок. Якщо цього не зробити, частину кущів можна втратити. Подивіться, як добре занурюється коріння. Іноді я навіть додаю у воду трохи стимулятора росту, щоб укорінення було швидшим, але зараз я цього робити не буду. Тепер сама посадка. Роблю отвір черенком від лопати, щоб мені менше нахилятися. Ви можете робити будь-яким зручним для вас способом. Вливаю туди трохи води, ставлю розсаду і засипаю землею. Головне не заглиблювати сердечко. Якщо його засипати, кущик загине. Це одна з найпоширеніших помилок при посадці. Ось так має виглядати корінці всередині, а верхня частина залишається над ґрунтом. Після цього вже зверху не поливаю, щоб рослинки не змерзли. Вологи буде кущику достатньо, тому що я все ж таки замочувала коріння і додатково пролила лунку. Тому вже зверху я не поливаю. Далі я мульчую грядки соломою. Чим більше, тим краще. Вона утримує вологу, пригнічує бур'яни і створює для полуниці теплий ковдряний шар. Під мульчею земля не пересихає і корінню набагато комфортніше. А тепер фінальний штрих. Сьогодні вже прохолодно, саджаю я двадцять четвертого вересня. Тому накриваю полуницю додатково спанбондом і залишаю так аж до весни. Під сіном і спанбондом їй буде дуже тепло, і вона точно не вимерзне. Єдине, якщо зима буде морозною і без снігу, то додам ще один шар спанбонду. Якщо снігу буде дуже багато, то, можливо, зніму спанбонд, поставлю дуги, щоб полуницю не придавило, і зверху накрию тоді вже по дугах спанбондом.
Навесні я просто відкрию спанбонд і кущики одразу підуть у ріст. Можливо, багато з вас скажуть, що вже пізно саджати полуницю, але я опираюсь на власний досвід, саме з моїм ґрунтом, доглядом і цими сортами. До речі, на цьому я посадку полуниці не завершую. Після цих вихідних я посаджу ще дві такі грядки, але вже з іншим сортом. Якщо ви не плануєте вкривати полуницю, то краще пересадку вже відкласти до весни. Ось так я саджу полуницю в кінці вересня. Якщо порівнювати з посадкою на початку вересня, результат набагато кращий. Головне правильно підготувати компост, замочити коріння і добре замульчувати. Тоді весною ви отримаєте сильні і здорові кущики. А як ви садите полуницю восени? На початку вересня, у жовтні чи теж в кінці вересня? Або, можливо, тільки весною? Пишіть у коментарях, мені дуже цікаво порівняти наш досвід. Бажаю вам великих і солодких ягід наступного літа. І до зустрічі у нових відео!